Ні, торкнутися до мотоцикла і назад.
І ще туди вдома. Ти що?
Ні, торкнувся. Треба торкнутися до мотоцикла і бігом бігти сюди, торкнутися до забору. До цього паркана. Поняв?
Я перший.
Ну, хто перший, той виграв.
Я.
Ти хочеш виграти? Як треба стояти, щоб бігти отак?
Коли я виграю, то ти мені підемо додому і даш вкусняху.
Домовились. Домовились. Давай, по рукам. Ти. До забору треба торкнутися того. А, виграв.
Да.
Вкусняху заробив.
Да.
Молодець. Так.